Всіх радий вітати в Лисецькій громаді. Тематика дійсно дуже важлива, бо діти – це є найосновне. А в сьогодні, в сьогоднішній час і військові ми бачимо виклики, і ці виклики є, і вони щоденні.
Цей досвід, який ми зараз отримуємо після цього навчання, є настільки важливий, бо ми десь і напрацьовуємо свій шлях, який, в принципі, будемо і втілювати в життя. А тематика важлива, бо це майбутнє, тому що, як я розумію, ну, якщо нема майбутнього, то куди ми взагалі йдемо і для чого ми це все робимо? А діти – це майбутнє.
На території Лисецької територіальної громади для начальників служб у справах дітей територіальних громад ми проводимо навчальний семінар. Дуже така тема є важлива, особливо коли йде війна, це захист житлових та майнових прав дитини. Сьогодні ми запросили людей, які займаються питаннями захисту житла та майна дитини. І у нас сьогодні присутні представники Головного управління Національної соціальної сервісної служби, а також є представники регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, де які якраз зупинилися на тих повноваженнях, функцій службах у справах дітей, адже безпосередню діяльність органу опіки і піклування сьогодні покладено на службу у справах дітей для того, щоб захистити дитину. Тим більше на сьогоднішній день дуже багато дітей є переміщені із окупованих територій до нас. Ми приймаємо їх. Так, на території Івано-Франківського району переїхало сюди близько п'ятнадцяти тисяч дітей, і, звичайно, їх треба теж і захистити, і зберегти їхнє майно.